Audio Jungle.
Отже, ця лабораторна призначена для планування дій з матрицями, яку ми будемо зараз розглядати. Як завжди, відкриваємо підготовлений шаблон документу. Ось тут прибираємо все зайве. І у нас тут з вами існує вже блок, який ми налаштували для створення заголів'я. Це у нас лабораторна робота 4. Тему ми змінюємо на дії з матрицями. Відповідно, у нас є якийсь варіант, ну, нехай міфічний четвертий, який ми використовували. І ми відкриваємо наші методичні вказівки на 30 сторінці, де є ось така таблиця вихідних даних до нашого завдання. У нас є певні матриці, певне в цих матрицях наповнюються ці змінни і дії, які ми повинні нібито виконати з матрицями. Перш за все, нам треба буде призначити значення елементів для матриць. Ну, давайте для четвертого варіанта це зробимо. Я тут позначку зроблю, що це наші змінні. І поїхали їх просто переносити. А, Б. Їх, мабуть, треба розташовувати в рядок, щоб красивіше було. Це перепризначили змінна така М. Так, не влучив. 0,2. Тут треба уважніше дивитися, бо велика кількість Інформації наявно. 0,7. Так, А, Б, С, М, К, Н. Ну, нібито все гаразд. А далі у нас з вами існують перелік з матриць. Ці матриці, вони у нас існують однакові для всіх варіантів. Існують однакові для всіх варіантів, можна їх переносити з прикладу, можна переносити, якщо не зовсім зрозуміло, що це за матриця, можна подивитися, в прикладі мають ось такі розміри. І тут перелік всіх матриць, які треба буде створити. Починаємо. Це змінне. Давайте додаємо, що це у нас матриці. Так, не перетворюються після того, як я з формулою погрався. А давайте так, матриця A має 3 на 3. Розмірність. Матриця B 3 на 2, да? Матриця С 2 на 2, хоч я її одразу не побачив. Що там у нас є? М. Так, не влучив. Матриця 1 на 2. Це щось у нас ось таке. Матриця К теж має 3 на 3. Ось, якщо я ніде не помилився, ну, принаймні, маю надію, що це так, ми з вами повинні були отримати ось такий результат. Передивимось в приклад. Цей результат приблизно теж повинен співпадати. Ну, нібито він співпадає. А далі нам треба буде заповнити ці матриці відповідно змінними. Не значеннями, а змінними, для того, щоб ми мали змогу оперувати різними варіантами. A, B, C, C, A, B. Я користуюсь клавішами керування курсором, тобто стрілками для перемикання між містозаповнювачами. Мінус C, A, мінус B. Отже, часу багато, як ви бачите, це не займає. І остання матриця у нас з вами. Одразу скажу, що не всі варіанти того, що надано в завданні, можна буде виконати. Чому? Тому що отут повинні звернутися до методів праці з матрицями. Там є певне правило, які регламентують, які математичні операції можливо проводити з певними типами матриць. Ну, давайте повернемося все ж таки до того. Ага. Дії з матрицями. І далі ми подивимось, що у нас буде працювати, що не буде працювати. Четвертий варіант. А у ступеню. У ступеню. Угу. Я вам трошки нагадаю, що в ступені можливо, якщо матриця у нас квадратна. 3 на 3. Це у нас спрацювало. B на C плюс M. Це у нас може не спрацювати, да? Тому що ці дії передбачають однакові розмірності для того, щоб ця операція була зроблена. Якщо це не так, ми з вами бачимо відповідне позначення помилки. Помилка, що розбіжності не співпадають, розмірності не співпадають. Ми так і залишаємо з вами цю частину. Рухаємось далі. Множення матриця М у квадраті. Якщо матриця не квадратна, а ми пам'ятаємо, що це так, а ось вона взагалі рядок, тому тут неможливо зробити дію за ступенем. Ну, це я вам вже сказав. D мінус K.
Та сама частина А плюс 7D, да? Так, знов таки у нас матриці D взагалі тут немає. Що вони намагалися нам тут сказати? Скоріш за все, а ні, матриця D була, тільки я її прогавив. А чому? Чому тут я не побачив, чому вона дорівнює? Десь у нас А, Б, С. Тому що про неї чомусь тут забули. Ладно, давайте ми тоді цю матрицю додамо. Вона у нас має ось такий вигляд. Так, знайшли те, чого у нас там не вистачало. Так, і рухаємось далі. Десь я загубив, з чим ми там зіткнулися. Так, ну принаймні у нас значення є, просто вони не співпадають. І остання там річ. Так, знов, чи я не той варіант подивився, не? А помножено на Б плюс Д на С. Щось я не те знов набрав. Так, А помножене на Б плюс Д на С, да? Ну, краще воно у нас не стане від цього. І остання так, частина. Ось, все це ми перебрали. Отримали результати якісь. Інколи отримали, інколи не отримали. Далі нам треба ще, крім того, що є індивідуально в цій роботі, виконати те, що є у нас однаково для всіх. Для нас це Праця з символьною частиною всього цього. А щоб праця з символьною частиною спрацювала, у даному випадку нам просто треба зробити інше розташування в документі. Нам треба буде ось ці матриці для використання забрати, я їх трошки догори витягну. Ось таким чином. І з ними ми спробуємо попрацювати в символьному вигляді. Ну, наприклад, ага, не все в символьному вигляді у нас. У нас не все в символьному вигляді. Так, я замість копіювання це перенес. Давайте ми повернемо на місце. Я забув, що тут ще в численних варіантах є якісь речі. Визначення ранку матриці. Ранк матриці A. Да? Це у нас тройка. Ну, можна визначити ранки всіх матриць. Наприклад, у нас є матриця якась M, якщо я не помиляюсь, да? Яка містить рядки. Так, і це все завершилося численними значеннями. Так, повертаємось до гори. А нас цікавить символьні операції. Ну, давайте спробуємо подивитись. Транспонування матриці. Транспонування матриці. Так. Тобто наша матриця. Ага. В символьному вигляді, в символьному вигляді. Давайте спробуємо все це зібрати ось сюди і знайти значення. Ось у нас, так, де у нас математичний символ? Транспонування матриці. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось. Matrix transpose. Ага. В символьному вигляді воно може бути вирішено, можливо, за допомогою символьного значення. Так, спрацювало.
А отже, транспонування матриці. А давайте я підпишу, що це таке. Транспонування, да? Да. Так, тільки я матрицю А використав, а тут вони використовували іншу матрицю. Ну, давайте протранспонуємо ось цю матрицю, щоб у нас рядки зі строками змінилися. Ось. Ось у нас замість рядка стовпчик, чи замість стовпчика зараз рядок. Подивилися, зрозуміли, що воно працює і в символьному вигляді, ось в такому варіанті, якщо це потребує. А далі інвертування. Інвертування матриці. Ну, давайте знов використаємо тут, що я не помиляюсь, матриця C використовувалася для інвертування матриці. Знаходимо дії, обернена матриця. Ага, не бачу, не бачу. Це у нас, а давайте руками. Мінус перший ступень, да? Ой. Так, а чому ступень ми не можемо ввести? Давайте пошукаємо його тоді з клавіатури. Плотно на... Так, де у нас матриці? Матриці. Давайте подивимось з простих операцій, чи можемо ми знайти тут визначник матриці. Це у нас індекс, Factorizations, детермінант. Так, визначник ми знайшли. Тільки треба навпаки все це записати, да? Це у нас зайве. Так, це у нас детермінант, визначник, да?
В символьному вигляді ми бажали це знайти. Формула. Формула у нас з вами є. Остання частина, яка у нас залишилась, це інвертування або обертання матриць для знаходження обертання матриць у функціях. Давайте знайдемо функцію інвертування у повному переліку. Це у нас праця з векторами та матрицями. Ось єдина функція, яка дозволяє отримати обернену матрицю inverse matrix. Яку матрицю ми саме будемо інвертувати? Ну, можна обрати цю, можна іншу, символьне визначення. І в результаті ми з вами отримуємо ось таку відповідь. Формула, за якою ми можемо дослідити, ну, можемо це дуже голосно. Так, не туди, ось вона у нас, да? Усе у нас зроблено. Зберігаємо в якості четвертої лабораторної роботи наш документ, завантажуємо в директорію під вашим прізвищем і приступаємо до наступних дій. А зараз я вам бажаю всього найкращого.